Давайте разом розпакуємо посилку, яку я отримала від Minibooks. Це щось новеньке на нашому книголюбському ринку, адже усередині на мене чекає книжкова шафка із міні-книгами та міні-декором. Спочатку бачу листівку із вітаннями, далі закладинка на осінню тематику із милим приводом. А ще тут купа-купа пакетиків. Зверху мені поклали багато декору, який доповнить полички. Усі елементи мініатюрні і, уявіть, виліплені вручну. Найбільше я вподобала тарілку із сирами та програвач. Далі на мене чекає тридцять книг, які також потрібно дістати і звільнити із пакування. Ну і сама шафа досить широка, із трьома рівнями полиць та диванчиком. Деревина дуже запашна, киця переконалася. До кожної книжечки йде інформаційний додаток про її автора. Minibooks має в асортименті вже понад двісті книг, які не підпадають під авторське право, десять кольорів книжкових шаф та купу декору на вибір. Книжки мені захотілося пофасувати за авторами, адже у мене тут збірки творів Дойла, Шекспіра, Керола, а також за жанрами, як і на моїх великих поличках. Процес виявився дуже медитативним, і це нагадало мені дитячі роки, коли я збирала лялькові будиночки і декорувала їх. Я й не помітила, як мене затягло і пролетіла ціла година, доки я не була повноцінно задоволена виглядом моєї міні-шафи. Вона виявилася такою милою і затишною, так багато дрібних деталей і того, що ми, книголюби, так полюбляємо. Пишіть у коментарях, чи хотіли б і ви таку міні-шафу.